Інформаційні підсумки вівторка, 11 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажу про такі події. Нові швидкі для медиків краю. 14 автівок придбали за бюджетний кошт та фінансової підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Аби краще орієнтувалися пацієнти, у поліклініці номер 4 оновлюють таблички із номерами кабінетів. Оберіг з собою. У Центральній публічній бібліотеці навчали робити українську ляльку-мотанку. Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Олега Богача. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Тут ж працював на одному із місцевих підприємств. У квітні цього року став на захист України та вже 5 липня у Донецькій області неподалік Бахмуту чоловік загинув. В нього залишились дружина та дитина. Поховали 45-річного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Він давно рвався. Він проходив строкову службу, він був сержантом в запасі, замкомандира взводу, якщо не помиляюсь. Він відслужив півтора року, ну я не пам'ятаю, 99-й, 2000 рік, здається так. Демобілізувався. І все, а тут же чекав, на початках ходив, так як всі, і в тероборону, і військкомат, стояв на обліку.
З Олегом ми познайомилися на роботі, ми пропрацювали з ним півроку, але цього було вдосталь поняти, яка людина була дуже добра. Ми попрацювали з ним, йому прийшла повістка, забрали його від нас в квітні місяці. Був дуже хорошою людиною, порядочною людиною, за сім'ю завжди переживав, з мамою підходив завжди на роботу. Дуже, дуже позитивна і дуже добра була людина.
Відповідальний, дуже чуттєвий, завжди у когось якась проблема, завжди відгукнеться. Взагалі мало таких людей, як Олег.
Понімав, що його заберуть і на війну. Настрій в нього, можна було сказати, був і позитивний, бо він хотів йти щось змінити Україну на краще. Ну, бачите, отак.
В нього не було там, я не хочу піти, будь ласка, там <clears throat> відмазатись. Він цілеспрямовано пішов туди, знаючи, що можливо таке буде його чекати. Я останній зв'язок з ним був 30 червня, він був на позитиві, в вогневій підтримки був.
Бригади екстреної медичної допомоги Хмельниччини отримали 14 нових спецавтівок. З них 10 карет швидкої класу «Б», укомплектовані усім необхідним для невідкладної допомоги, зокрема кардіографом та дефібрилятором. Та ще 4 типу С – реанімаційні варіанти автомобіля. У них додатково є апарат штучної вентиляції легень. Вартість однієї близько 3 мільйонів гривень. Придбали їх за кошти Держбюджету, Міністерства охорони здоров'я України та фінансування Всесвітньої організації охорони здоров'я. Продовжить тему Ірина Кондратюк.
Оцей апарат для штучної вентиляції легень, про те, що я говорила. По дорозі може людина дихати без допомоги медиків.
Лікарка з медицини невідкладних станів Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Анна Децюх демонструє, що є у новенькій швидкій.
Це електричний електровідсмоктувач. Далі дефібрилятор, який по дорозі може проводити кардіомоніторинг і проводити реанімаційні заходи в розряді автоматично.
Це одна із 14 спецавтівок, яку отримали бригади екстреників області.
Далі такі пристрої, як для нагрівання розчину.
З них 10 карет швидкої класу «Б», укомплектовані усім необхідним для невідкладної допомоги, зокрема кардіографом та дефібрилятором, та ще 4 типу С. Реанімаційні варіанти автомобіля. У них додатково є апарат штучної вентиляції легень.
Це упрощає робити реанімаційні заходи, це можна робити по дорозі. І набагато вивільняються руки у людей, тому що коли проводиться реанімація, ну, два медика задіюються. Коли є цей апарат, то один медик вже звільняється і допомагає другому працювати далі.
Про те, що новеньке авто комфортабельніші за попередні, запевняє й водій Олександр Солецький. Чоловік каже, їздить на швидкій вже 10 років, додає, за цей час неодноразово доводилось виїжджати за місто, де дороги не завжди в гарному стані.
Вона вища, м'якша і об'єм більший, вона, то есть можна швидше доїхати нею. По селах краще, то есть ми вже можемо легше проїхати, не черкаємо дніщем і бампера так само не б'ємо.
Це вже друге поповнення автопарку за цей рік для Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки директора Лариса Чубенко. Раніше придбали ще 3 спецавтівки. Вартість однієї близько 3 мільйонів гривень.
У нас в автопарку на сьогоднішній день знаходиться 143 автомобілі, які знаходяться на лінії, але ми не враховуємо цю цифру автомобілі, які передані на громади і передані на Збройні Сили України. На сьогоднішній день Хмельницький обласний центр передав на війну близько 52 автомобілів.
Придбали нові карети швидких за кошти держбюджету, Міністерства охорони здоров'я України та фінансування Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Напевне, те, що в період війни, в період таких величезних проблем, які сьогодні держава вирішує, Саме за державний кошт придбано 14 сучасних якісних автомобілів, говорить про правильні пріоритети в нашій державі.
Раніше були також дані автомобілі, ми фінансовим ресурсом, виділеним з обласного бюджету, це майже на 1,5 мільйона гривень, виділили їх, пореєстрували. І сьогодні решта територіальних громад, станцій і підстанцій отримали необхідні комфортабельні автомобілі.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Активна молодь Хмельницької тергромади має змогу безкоштовно відвідати європейські установи та міжнародні організації країн Європи. У міській раді оголосили відповідний конкурс. Анкети бажаючих прийматимуть до 10 серпня поточного року. Сама ж поїздка планується у першій половині жовтня. Більше знає Олександра Семенюк.
У Хмельницькому стартує конкурсний відбір на безкоштовну навчальну поїздку за кордон. Скористатись можливістю зможе та молодь, яка проживає в межах Хмельницької міської територіальної громади.
Кілька років тому безпосередньо ми мали вже оголошувати цей конкурс після того, як виграли невелике фінансування від Ради Європи, коли місто отримало приз Європи. Ці кошти були передбачені на поїздку молодих людей до Європи. Після початку повномасштабної війни насправді було перенесено цей конкурс і перенесено взагалі відтерміновано цю поїздку. Наразі вважаємо за доцільне таку поїздку провести.
1 вересня спеціально створена комісія обере 15 кандидатів віком від 18 до 35 років, які зможуть поїхати в 10-денну подорож. Під час поїздки активна молодь відвідує французький Страсбург, в якому знаходиться Парламентська асамблея Ради Європи. Окрім того, відвідують європейські установи та міжнародні організації.
Вони побачать і європейські інституції, зможуть поспілкуватися з європейськими політиками, зможуть побачити, як живе міжнародна політика. І ми вважаємо, що це дуже добре, тому що ці молоді люди в подальшому будуть працювати в Хмельницькому, на Хмельницький, на Україну.
Для участі у конкурсному відборі необхідно на сайті Хмельницької міської ради знайти та заповнити анкету. Окрім того, подати усі необхідні документи.
Обов'язково, звичайно ж, вимога, рівень володіння англійською мовою, тут він повинен бути, обов'язково, без цього ніяк. Ну і, звичайно, враховуючи моменти зараз виїзду, тому що воєнний стан, теж ці документи мають бути на належному рівні.
Поїздку планують організувати в жовтні. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Нові таблички із номерами кабінетів встановлюють у поліклініці номер 4. З їх допомогою пацієнтам буде легше орієнтуватися у закладі. Також на кожному поверсі з'являться стенди із найменуванням вузькопрофільних спеціалістів, які там працюють. А біля входу до поліклініки та біля ліфтів облаштують таблички зі шрифтом Брайля. Оновлюють усе за кошти лікувально-діагностичного центру. Ірина Муляр далі.
У поліклініці номер 4 оновлюють нумерацію кабінетів. Відтепер перша цифра на табличці вказуватиме на поверх, а дві наступні – на номер кабінету. Завдяки цим нововведенням пацієнтам буде легше орієнтуватись у приміщенні.
В приміщенні 4-ї поліклініки на сьогоднішній день працює поліклініка, тобто частина лікувально-діагностичного центру, і працюють дві амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Відповідно, змінилася нумерація деяких кабінетів. Принцип по порядку нумерації був аналогічний, але з першого до останнього було підряд кожен поверх. Тобто за номером кабінету не можна було зорієнтуватися, на якому поверсі знаходиться той кабінет, і не було відповідно видно здалеку. Тобто нумерація була біля кожного кабінету. Зараз тут видно далеко, тобто заходиш, зразу видно перелік кабінетів, які знаходяться. Пацієнт вже не буде ходити по коридору і блукати, і шукати той номер, який йому потрібен. І до кожного кабінету є така змінна табличечка, в якій буде вказано, який лікар, спеціальність, прізвище і графік його роботи приймає саме в цьому кабінеті.
Біля входу до поліклініки пацієнтам допоможуть зорієнтуватись інформаційні стенди, які нині готують до встановлення. Крім того, на кожному поверсі буде й інформація про знаходження кабінетів вузькопрофільних спеціалістів.
Вони всі такі сучасні, вони всі в кольорах логотипу нашого закладу, такі м'ятно-сірі кольори. Відповідно, вони такі, щоб легко сприймалися зором і щоб далеко було видно.
А ще біля входу та біля ліфтів з'являться таблички, обладнані шрифтом Брайля. Вікторія Куниця говорить, усе це встановлять після завершення капітального ремонту у поліклініці.
Ми повністю оновили покриття стін, повністю поміняли стелю, світло робимо сучасне, гарне, яскраве і, відповідно, оновлюємо всю візуалізацію.
Усі ці зміни втілюють за кошти лікувально-діагностичного центру. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Спортсмен, музикант і справжній патріот. Таким пам'ятають Євгенія Ролдугіна. Активний учасник Революції Гідності. З 2014 року боронив Україну. Загинув торік на Луганщині, рятуючи поранених побратимів. Він так і не встиг побачити власну книгу «Час відважних», яку написав у 2019-му. Після загибелі героя рідні продовжили його справу. У п'ятницю, 14 липня о 18-й у мистецькому дворику відбудеться вечір пам'яті та презентація книги «Час відважних» героя Євгенія Ролдугіна.
Майстер-клас із виготовлення української ляльки-мотанки відбувся у Центральній публічній бібліотеці. Його влаштувала майстриня Тетяна Юркова. Вона створює обереги протягом 4 років і вже має у своїй колекції більше 300 виробів. Тетяна Юркова говорить, важливим є не лише готовий виріб, а й сам процес створення ляльки-мотанки. Ірина Муляр продовжить.
Семирічна Вікторія завітала до Центральної публічної бібліотеки, аби виготовити першу у своєму житті ляльку-мотанку.
Вона так прикольно виглядає, такі прикольні в неї платічка, такі прикольні в неї візерунки, як така класна в неї зачіска.
Майстер-клас у книгозбірні влаштувала Тетяна Юркова. Вона навчала гостей бібліотеки, як створювати традиційну українську ляльку-мотанку. Майстриня говорить, важливим є не лише готовий виріб, а й процес його створення.
В такий час обов'язково треба чимось займатися, відволікати, а це є лялькотерапія. Обов'язково з гарним настроєм. З поганим настроєм такі лялечки не роблять. Вона не складна. На неї всього на цю лялечку треба 3 клаптика тканини. Стрічками зав'язується, перемотується, прикрашається. Можна ще з бісера зробити їй коралі, можна зробити віночок. Завжди можна додати елементи. Лялечки теж люблять, як люди, наряжатися, красуватися.
Тетяна Юркова створює ляльки-мотанки протягом 4 років. У своїй колекції вже має більше 300 оберегів.
Попалася мені ось саме така лялечка в інтернеті, більш сучасна круп'яничка з очками, бо так вони робляться без очей. І я вирішила її зробити. За годину вона в мене була готова. Ось я думаю, а чому би іншу не спробувати зробити? Навіть замовляли наші військові подорожницю, це така лялька оберіг. Саме такі от маленькі подорожниці просять.
Після майстер-класу готові ляльки-мотанки гості книгозбірні забрали до своїх домівок.
Я вчителька початкових класів, переважно я вчу діток. А сьогодні я хотіла, щоб мене хтось повчив. Я релаксую, я відволікаюся. Я принесу додому, покажу своїм рідним. Згодом я принесу, звичайно, у школу, щоб я в подальшому в маленькому колі діток навчила.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!